Вітаю, друзі! Якщо хтось не встиг іще зробити зарядку, будь ласка, приєднуйтесь до нас і до діла. До речі, якщо хтось не підписався, підпишіться, поставте подобаєчку, можете поділитися цим відео з друзями, рідними або близькими. Ну так працює YouTube, щоб побільше наших людей побачили, комусь подобається, і це добре. Допоможемо один одному. Тоді до діла. Можете включити собі музичку, але саме головне, що це задор. Тоді поїхали. Підіймаємося на пальцях ніг і подалі ось таким чином викидаємо руки. І не забудьте підняти підборіддя вверх, тобто очима своїми в стелю. Так, разів двадцять-тридцять. І переходимо до іншої вправи. Руки ось так в боки. І починаємо одною рукою крутити ось такий вітряк. Руку закидуйте аж назад і вперед ось таким чином. Тобто, щоб ваше, ваше плече трохи розверталося. До речі, різких махів не робіть. Повинні бути плавно. Дихаємо рівно, міняємо руку. Також від п'ятнадцяти до двадцяти махів одною іншою рукою. І переходимо до двох рук. І можете підійматися на пальцях ніг. І ось таким чином розводимо руки, щоб плечі запрацювали. Ну, також запрацюють наші ноги. І в другу сторону ось так вперед. Зробили. Потрусили руки, потрусили ноги і робимо присіди.
Ноги розвели ваші стопи в сторони. І ось так руками ми по своїм ногам йдемо аж за коліна ладонями. І розправляємо плечі. До двадцяти разів і буде добре. А тепер ногу переставляємо за ногу назад, а руки розводимо. Ось так. Раз. Дихаємо рівно, нікуди не спішимо. Виконали. А тепер знімемо нагрузочку. Ось так попригали. Зробили вдих і видих. Хорошого вам настрою. Всім доброго дня, мирного неба. До побачення.